Дня, шановні українські аграрії, 28 липня. Що хочу сказати, збираємо редьку олійну, так що вона буде вже доступна буквально, я думаю, на днях. Свіжий врожай, насіннячко готове. Тільки не всі комбайни можуть молотити. Кейси взагалі його не молотять страшне. Ось, будь ласка, насіння сухеньке. Запрошую до співпраці, пакуємо в тонну, в тонові мішки або 10-кілограмові мішки. Будь ласка, кому потрібно. Запрошую до співпраці. Бачите, яка вона є. Вона прилягла, тому що азоту трошки дали і дощики трошки були. Дивіться, на яких ґрунтах вирощувалося. Ось, це пісок. Це, бачите, ну, це темний пісок, бо дощ пройшов. Зараз я світліший покажу пісочок. Ну, це піщані ґрунти. Так що кому потрібна редька олійна, будь ласка, запрошую. Комбайник збирає, вон машинка вже стоїть, ну тракторець, да, там з причепчиком. І сьогодні вже будемо доробляти. Бачите, прилягла, значить дасть. Запрошую до співпраці, успіхів вам!